Мільйон гривень. Багато чи мало? А куди б витратили ви? Зараз дізнаємось у павлоградців, а з вас, як завжди, лайк і підписка на наш канал.
Давайте так, зважаючи на мій вік, на косметику, напевно, одяг, напевно, на З С У та на різні фонди.
Так.
Ну, если честно, мы бы поехали куда-то с ней отдыхать и потратили на нефорскую одежду, потому что мы ходим как бомжи.
Я бы еще животным помогла.
Ага.
Но я бы купила себе квартиру, обеспечила бы себе жизнь, потому что я о других не думаю.
Потрібна квартира.
Угу. На квартиру.
Напевно, купила би чи дім, чи квартиру.
Вклав в криптовалюту. Закупив би декілька квартир. Та де.
Декілька.
Да.
Е, Це на яку суму?
тисяч п'ятсот доларів.
Ні, мільйон гривень.
Тоді б я не знаю, <laughs> мабуть би просто в криптовалюту вклав і все.
Всю суму, так?
Да. Переїхав би кудись.
В інше місто, так?
Да.